Починаємо роботу.
Мене звати Гайдамак, я пілот і командир екіпажу «Shark». В армію я загалом потрапив 26 лютого 2022 року. Як потрапив, пішов в військкомат і потрапив. Питання про там, іти чи не йти, в принципі, якось не стояло.
Я технік нашого комплексу «Shark». Я потрапив у батальйон з БЗВП. Приїхав представник, проводився набір в даний батальйон. І от я виявив своє бажання, записався. І так я сюди потрапив, в принципі. В цивільному житті я взагалі займаюся агрономією. Більш така <laughs> робота не полягає, не військова, можна сказати.
Мене звуть Роман, позивний Квітень. Я пілот комплексу «Shark», другий пілот. На початку квітня був рік, як я попав в ЗСУ. В батальйон я попав в травні.
Саме в батальйон я був переведений з іншої десантно-штурмової бригади, зі схожої посади, тільки трохи інша спеціальність FPV. Спробував щось нове для себе. Чудово, подобається. Мав би сенс зайнятися тим трохи раніше. Аеророзвідка, тим паче, наприклад, Shark, це є, певно, довга рука аеророзвідки. До 85 кілометрів від точки зльоту. Там, де супротивник гіпотетично може себе почувати більш захищеним, безпечним, наша задача його цією впевненістю позбавляти періодично. Ми залітаємо і працюємо безпосередньо в тилу ворога, спостерігаємо його логістику, переміщення, скупчення, накопичення і працюємо над аналізом цієї інформації і безпосередньо над коригуванням ударів.
Ну, ми знаходили танки, техніку, багато особового складу, які дуже вільно себе почувають тут.
Були в нас цікаві операції, коли ми коректували артилерію і FPV-дрони, коли ти вказуєш точку, куди потрібно працювати, і наші суміжні підрозділи працюють по противнику.
Пілот займається безпосередньо керуванням борту, навігацією, коригуванням, пошуком цілей. Тобто він працює з станції наземного керування за допомогою корисного навантаження камери. Він спостерігає поле бою, виявляє, коригує, оцінює, аналізує і керує безпосередньо літаком. Ми так чи інакше з самого початку готуємося як універсали, тобто кожен з нас, в принципі, може виконувати роботу свого безпосереднього колеги. І оператор може стати техніком, запустити борта, повністю його обслужити, так само і навпаки. В плані фізичного навантаження робота техніка, вона значно перевищує пілота. Але ми універсали.
В плані роботи і детальніше я виконую усю підготовку борта до взльоту, усю, можна сказати, технічну роботу. Підготовка борта, складання парашута, вкладання парашута в борт, підготовка до запуску, самий запуск борта. І далі ми супроводжуємо, допомагаємо пілотам в їхній роботі. Посадка борта – це один із найважливіших моментів, які потрібно правильно виконати посадку, щоб борта правильно скерувати, то робота полягає виключно в цьому, основна робота.
Щодо Шарку, він надає комфортну перевагу саме через час можливого використання, саме через те, що є більше простору для маневру, є більше часу вийти з-під дії ворожого РЕБ, є більше простору маневру для вибору траєкторії заходу. Тобто в середньому це 3-4 години, і цього більш ніж достатньо, аніж виконати задачу і обрати собі шляхи його виконання.
Чим мені подобається Shark? Гарна якість зображення і доволі на далекій відстані він бачить доволі добре.
Таке, можна сказати, всевидяще око. Від цього, да, від цього прям аж настрій піднімається.
Пілотування крилом – це дуже відповідальна робота і дуже нервова, бо Відповідальність за доволі дороговартісний комплекс, на який люди збирали гроші. Ми ставимося до цього дуже відповідально і ретельно. Ворожий РЕБ, звичайно, є проблемою, але, в принципі, проблемою буденною. Кожен день щось вигадуємо, граємо на перегонки нормально. Можна працювати.
Але найскладніше це віднайти борт, коли нас заглушили. Приблизно 3 години плюс в повітрі тобі дають більше можливостей. Тобто, навіть якщо тебе заглушили, ти можеш віднайтись і повернутися до виконання завдання, а не одразу ж повертатись додому, тому що в тебе ліміт по часу є. Наскільки найдовше шукали борта? Хвилин 20, півгодини, можливо. Але далі віднайшли і далі виконали завдання, а не повертались додому. От подобається, що в нього дуже довгий період польоту. Ну, якщо пропав відеосигнал і керування, одразу ти дивишся напрямок вітру, траєкторію, куди він летів, і десь намагаєшся в ту сторону направити антенну, ну, приблизно в той сектор, вище, нижче, типу, щоб борт попав в промінь антени. Коли пропав зв'язок із бортом, ну, тут є така одна технічна особливість, що через деякий час, це в нашому випадку приблизно 200 секунд, борт розвертається і повертається на точку злету. І можна його віднайти по траєкторії польоту з місця перебування, де він втратився, до фактичного дому. Як він розуміє, куди летіти? Ні, супутників у нас нема, у нас супутники є тільки під час зльоту. Ну, під час польоту, коли ми летимо, ми знаходимо якісь ярко, скажімо, яскраво виражені об'єкти на землі, типу якихось посадок, формених, і ми знаходимо їх на карті. Направляєш камеру, наприклад, на цю посадку, і ти показуєш борту, що він дивиться сюди. І він фактично по куту камери визначає його положення на карті. І такі маніпуляції треба час від часу проводити, щоб знати, щоб він знав, де він знаходиться. Ну і ми, щоб знали, де він знаходиться. Коли він летить, коли ми відбиваємося, в нього це в реальному часі відбувається, що він зміщається от на ту позиція на карті зміщається на фактичне місце перебування його. І він саме в цей час він знає, де він знаходиться, але ця похибка з часом вона збільшується. Воно залежить від вітру, там, від деяких факторів, від швидкості. І тобі час від часу потрібно знаходити якісь такі об'єкти і вказувати йому, що ти тут. Навчання не важке, якщо чесно, якщо ти Розумієшся, вмієш нажимати кнопочки на комп'ютері і розумієш, що до чого, то не важко. Була можливість поїхати в Київ на навчання, але ми вирішили навчатись на бойових, тому що тут зовсім другі умови. І, скажімо, там такого не навчать. Що тут хлопці можуть порадити і що ти сам можеш побачити. В житті я займався, можна сказати, аграрною справою. Ну, тут нічим не допомагає. Але те, що я, скажімо, мав безпосереднє відношення до комп'ютерних ігор, таке все, воно мені дуже допомагає, якщо чесно. І трохи знання мов також допомагає. Так що оці всі навички ігрові, <laughs> я ніколи не думав, що вони мені пригодяться в такій серйозній справі. Мені подобається знаходити і бачити, як вражають цілі. Якщо естетична частина, мені подобається розглядати нашу територію, нашу країну. Ворожу не дуже, якщо чесно, але приходиться. Подобається літати, подобається відчуття польоту.
Мені подобається володіти більш широкою інформацією, мати змогу знати більше. Ми не дивимося новини, ми їх спостерігаємо в більш швидкому форматі і місцями навіть, можна сказати, трохи створюємо. От, наприклад, коригування артилерії схоже на перегляд футбольного матчу збірної України, коли ти щиро бажаєш, спостерігаєш, щоб вони влучили і у них все вдалося. По рівню валідолу, мабуть, це приблизно співставні речі. Що на четвертому році людина вагається повномасштабної війни, мені здається, вже пофіг їй щось передавати, але, ну, можливо, звернути увагу на те, що, як мені здається, на мій хлопський розум, кожній людині необхідно мати щось, за що вона мусить себе поважати. Долучайтеся до лав ЗСУ, і ця екзистенційна криза у вас взагалі не буде ніколи з'являтися.
Цивільним хотів би порадити, щоб не вагалися, вступали. Саме головне – це бажання. Бажання, а воно, я вам так скажу, воно з'явиться тут, тому що це доволі цікава професія. В принципі, я задумувався над цим питанням, як воно може мені допомогти в цивільному житті. Ну, я думаю, ці знання, які я здобуду в армії, то вони мені знадобляться. Мотивує мене моя сім'я, тому що я маю маленького сина, і я не хотів би, щоб якісь загарбники прийшли в мій дім і трактували, що і як мені потрібно робити, і як мені жити.
Вони дуже нахабно себе поводять, як для того, То зайшов в чужий дім. І мені це дуже не подобається. І того хочеться їх поставити на місце, оцю другу армію світу.
Ну, я періодично з ними розмовляю, ну, в тому ж форматі, як люди футбол дивляться чи новини, як з телевізором. Зазвичай це не те, щоб дуже парламентські вирази, але все так чи інакше зводиться до того, що їм не варто почуватися себе геть безпечно. Не було можливості, на жаль, особисто спитати, а коли була, саме про це не питав. Ну, судячи з того, що я знаю, в них асоціюється комплекс «Shark» з коригуванням засобів ураження високоточних. Тобто пріоритетність цілей в них висока. На московській біржі наші акції значно вище, аніж власного командування.